Усім привіт! Хочу разом з вами відкрити ось цю Барбі на тілі Made to Move. Вона супер рухоме. На щастя, ця коробочка дуже легко відкривається. Ось така деталь. До речі, дивіться, як класно вийшло. Я думала, кусочками не вийде так, але вийшло витягнути повністю цей пластик. Та-дам. До речі, пластик був тільки на голові, в інших всіх місцях я бачу резинки. Дуже гарно написано Барбі. За коляску я не бачу особливого сенсу щось розповідати. Вона максимально детально зроблена. Можна фіксувати коліщатка, щоб вони не їхали, можна робити так, щоб вони їхали. Дуже зручно садити ляльку і за ось цей тримач, і вона нікуди не впаде. Цієї ляльки коляска зроблена в чорно-сіро-фіолетовому кольорі. Ось стопери. Ця частинка для ніжок теж рухається.
Зараз познімаю резинки, дуже їх вже багато. Оченятка, до речі, в неї, не знаю, чи тут показує камера, але вони такі трохи піксельні. І не тільки оченятка, і брови теж. Але личико достатньо приємне. І ось цей комбінезончик теж літній такий виглядає дуже-дуже миленько. Ще потрібно резинки знімати. Він не розстібається, він просто стягується. У цієї ляльки є ось такий маленький годинник. Доволі навіть непоганий. До речі, пальчики такі м'ягенькі, як і вся долонька, прям дуже м'ягенькі. Тіло максимально рухоме, волосся м'ягеньке, не дуже довге, непогано прошите. До речі, в неї немає сережок і навіть немає отворів під сережки. Грудний шарнір, ніжки теж супер класно згинаються. На підошві кросівок є літера Б, Барбі, чи Кросівки достатньо простенькі, але гарні. Ну, десь, якщо є щось гарненьке вдіти, типу джинсів або навіть якоїсь сукні, то можна і ці кросівки лишити. Все, дякую, що дивилися. До побачення!